Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin. Сьогодні у нас новина про платіжні картки Укрсиббанку, де ви можете знімати готівку з вашої картки. Зараз коротко розповідаю про те, де можливо вам зняти кошти з вашої картки, чи це кредитна, чи це зарплатна, або чи це картка для виплат. Про Укрсиббанк дуже багато відомо, він входить до міжнародної групи Paribas Group і має одну з найбільших мереж відділень та банкоматів. Як клієнт ви можете знімати готівку в партнерській мережі банкоматів компанії Euronet Worldwide. До цих банкоматів належить Укрсиббанк, Форвардбанк та інші на території України за аналогічними умовами, як і в банкоматах Укрсиббанку. Звертаю вашу увагу на те, що за отримання інформації про залишок коштів на рахунку в банкоматах стягується комісія згідно діючих тарифів по вашій картці. За допомогою банкоматів Укрсиббанк ви можете знімати готівкові кошти з карткового рахунку, отримати інформацію про баланс коштів на рахунку, а також підключити послугу смс-інформування і змінити ваш пін-код по картці. Також Укрсиббанк розширює мережу банкоматів з можливістю приймання готівки, які дозволяють поповнювати рахунки, погашати кредити та оплачувати послуги операторів мобільного зв'язку готівковими коштами. Укрсиббанк як частина групи бі ен пі Paribas є учасником об'єднання Global ей ті ем Alliance, що дає можливість держателям платіжних карток Укрсиббанку користуватися понад сорока тисячами банкоматів у сорока країнах світу і знімати готівку за пільговими тарифами. Отже, для клієнтів Укрсиббанку подорожі за кордон є більш зручними. Тепер далі розглянемо в нас картки Укрсиббанку. Тут е, коротко пройдусь вам за картками. Якщо це дебетова картка у вас на руках, вона називається New Card. По ній є кешбек до п'яти відсотків, відсоток на залишок до одного відсотка, випуск картки безкоштовний, обслуговування в рік безкоштовно. Картка наступна у пакету послуг Start теж дебетова, відсоток на залишок до нуль цілих двадцяти п'яти сотих відсотка на ваші гроші, які там знаходяться. Випуск картки безкоштовний, обслуговування в рік становить чотириста п'ятдесят шість гривень.
Далі дебетова картка у пакету послуг All Inclusive, все включено. Відсоток на залишок до піввідсотка. Випуск картки безкоштовний, обслуговування в рік шістсот гривень. Дебетова картка у пакету послуг All Inclusive Ultra. Відсоток на залишок до одного відсотка на балансі ваших коштів. Випуск картки безкоштовний. Обслуговування в рік становить тисячу вісімсот гривень. Далі. Дебетова картка у пакету послуг All Inclusive De Luxe. Обслуговування в рік п'ять тисяч чотириста гривень, відсоток на залишок до півтора відсотка, випуск картки безкоштовний. Безкоштовний випуск, нагадую, безкоштовне поповнення, наявна послуга страхування, є умови безкоштовного обслуговування. Дебетова картка Black Edition, обслуговування в рік дев'ять тисяч шістсот гривень, відсоток на залишок до півтора відсотка, випуск картки безкоштовний. Це на сьогоднішню дату жовтня дві тисячі двадцять другого року. Щодо платіжних карток Укрсиббанку. Дивіться, якщо ви користуєтесь картками Укрсиббанку і взагалі будете знімати кошти в інших банкоматах, наприклад, це буде ПУМБ, Приватбанк, інші банкомати, там від е, того банку додатково буде стягуватися комісія. Частіше ця комісія становить півтора відсотка плюс п'ять гривень. Це не точна інформація. Дивіться при знятті коштів. При знятті з вашої картки також береться, якщо це кредитна, додаткова комісія. Ви прослухали це відео. Дякую вам за увагу.